Денис Пицько після закінчення аграрного факультету одного із чернігівських вузів третій рік працює за спеціальністю.
Я, наприклад, бачу в цьому перспективу, мені подобається. Подобається, як я сажу картошку від викладання витарки зі складу і до затарки знову складу, я бачу всі ці технологічні процеси, як вона зростає, як вона. Мені дуже цікаво, наприклад, і подобається робота.
У Чернігівській індустріально-молочній компанії Денис веде галузь картоплярства від вирощування до зберігання. Минулого року картоплю тут зібрали вісімнадцять тисяч тонн. Для зберігання врожаю збудували овочесховище. Це все реконструйовані старі приміщення, сучасне обладнання, ефективна техніка. У картопляний проект за два роки вклали сорок два мільйони гривень. Загалом за чотири роки роботи на землях двох районів Чернігівщини посівні площі наростили до двадцяти восьми тисяч гектарів. Вирощують озиму пшеницю, жито. Навесні будуть сіяти кукурудзу, соняшник, картоплю. Інвестиції в техніку і технології уже дають віддачу.
На цих землях, на цих бідних піщаних землях можна отримати урожаї п'ятдесят і шістдесят центнерів з гектара. Тільки потрібно землю накормити і зробити все в срок.
За підсумками роботи минулого року компанія була визнана кращою в області. Брались до уваги показники посівні площі, врожайність, інвестиції. Нині у різних підрозділах підприємства працює близько восьмисот чоловік. Щомісяця тільки зарплати виплачують півтора мільйона гривень. Як в назві, так і в діяльності компанії тема тваринництва теж перспективна. На фермах утримують близько трьох тисяч голів великої рогатої худоби, з яких майже півтори тисячі корів. Минулого року надоїли чотири тисячі вісімсот тонн молока. Нині щодня продають переробникам по вісімнадцять тонн.
В планах є на той рік, в тринадцятому році, буде будуватися ферма на тисячу голов дійного стада з молочним блоком.
Одна така ферма на тисячу голів без обладнання обійдеться в п'ятнадцять мільйонів гривень.
Хочемо за в державу, програму держави. Сьогодні держава задекларувала, що хто буде робити нову або реконструкцію ферми, там буде п'ятдесят процентів коштів вертатися.
Доки перспективні проекти розробляють, тут в цехах і на подвір'ї машинотракторної станції компанії робота уже почалася. сто сорок місцевих механізаторів, пройшовши навчання і підготовку, працюють на сучасній потужній техніці.
Для того, щоб вміти на ньому ще працювати ефективно, швидко і вписатися в ті сроки, які нам будуть відведені, От. Треба трошки їх до цього підготовити.
Тільки із села Роїще Чернігівського району в компанії працює сто чоловік.
Вся молодежь, которая допризывная, вся отучившаяся в городе, вся остается в селе. Дети возвращаются, большая часть, и работают.
Безкоштовне навчання і працевлаштування. Головне – бажання трудитись. Більше п'яти тисяч землевласників усіх сіл, де працює компанія, її пайовики. Виплати орендної плати за минулий рік – чотири мільйони гривень. Цього року буде вдвічі більше. Крім семи мільйонів гривень податків, сплачених до бюджетів різного рівня минулого року, сільським радам було перераховано два з половиною мільйони гривень.